Вітаю, друзі! Поговоримо про Макухівське сміттєзвалище та систематичні пожежі там. Міська рада витратила шість мільйонів гривень на проєктно-кошторисну документацію та намагалась під лозунгами створити там сміттєпереробний завод. Пригадаємо обіцянки команди, яка зараз при владі, а по факту бачимо, що відбувається.
Сміттєпереробний завод.
Дим оце йде на місто, або ось на село Макухівку, як зараз воно двигається, і отравляє життя людей. Це результат багаторічної праці наших великих господарників та гречкосіїв в нашому місті.
Так давайте, Сергій Васильович, все ж в ваших руках, ваша карманна меркиня.
Необхідно
Чого не реалізуєте?
та гречкосіїв в нашому місті. Необхідно терміново будівництво сміттєпереробного заводу. Тільки повна переробка сміття з повним циклом.
Мабуть, краще виділяти земельні ділянки під себе та робити будівництво, ніж реалізовувати дані обіцянки перед виборами. Ваша сутність вже всім ясна. Маємо, що маємо.
Претендента на посаду міського голови Полтави партії «Слуга народу» Сергія Іващенка, нашому місту дуже необхідний сміттєпереробний завод.
Дим
Чудові лозунги та обіцянки перед виборами.
господарників та гречкосіїв в нашому місті. Необхідно терміново будівництво сміттєпереробного заводу. Тільки повна переробка сміття з повним
Вже ж потратили шість мільйонів гривень на проєктно-кошторисну документацію. Ви зараз при владі, ваша карманна меркиня. Чи краще, щоб вона підписувала вам земельні ділянки під будівництво, а обіцянки то таке, перед виборами.
це йде на місто, або ось на село Макухівку, як зараз воно двигається, і отравляє життя людей. Це результат багаторічної праці наших великих
Пожежа на Макухівці. Та таке відчуття, що вона там і ніколи не закінчувалась. Завжди пишуть: локалізували, вирішуємо, їздять по вухам та витрачають кошти громади.